Так, всім привіт. <clears throat> Що є на металоломі? Є й компресори, але дуже ржаві я вже брати не буду. І ті, що фиркають, якраз буду, а ті, що фиркать не будуть, не хочу. Проволоки, всяке таке. Нержавійка. Небагато, ну як є. Поїхали далі. Так, куча маку... могуча. Дивимося, що тут є. Зараз щось знайдемо. Такий покажемо. Щоб люди знали, що тут є. А тут нема ні, нічого. Головки тільки є.
Тому що я вже все поховав собі, блядь.
Да, я все поховав собі заначки. І тепер достаю до вас і показую. Так, що тут у нас ще є? Якась петля. Чуть не впав. О! Цікаво, треба забрати. Ну і там і все. Таке. Більш-менш. Ось так. Поїхали далі. Так, всім знову привіт. Патрон лишився. Сразу кажу. Ось він. Що в мене ще лишилось? Насос, це лишилось, це лишилось. Ці. Цей ципок там якраз підходить для нього з прошлих відосів. Рашпіль також. Ножик, лерка. Ну і все таке. Все, що забрали, показав. Все, що лишилось, ось перед вами. Щоб ви не думали, що в мене все таке беруть. А тепер йдемо далі. Так, почну з того, що у мене є мішок текстоліту різної фракції. Товстезні, треба посидіти, поміряти. Сразу кажу, тому буде час, буду міряти. Так, буде час, буду міряти. І кому там який треба, хто який придивився собі. Можна цілий мішок взяти.
За ціну дзвоніть або ж пишіть краще на Вайбер і будемо домовлятися. Тут пів мішка, кілограм п'ятнадцять є, плюс-мінус, там може вісімнадцять. Так, тепер покажу, що я тут знайшов і що я сьогодні хочу показати. Так, знайшов такі два люлькових ключі двадцять чотири на двадцять вісім. двадцять чотири на двадцять вісім. І двадцять два квадрат на сорок один. Ну, такий собі. Тут написано на ньому тридцять вісім. Ну, тут щось сорок один, незрозуміло. Де я бачив? Емблема десь була. О! Так. Не хоче вона. Ось. Якщо подивитися, то тут написано як тридцять вісім. Ну там переміряв сорок один. Не знаю. Продаю, як поміряв. Сразу предупреждаю. <clears throat> Е, ціни по сто п'ятдесят і вони ваші. Так, ідемо далі. Є сверла двадцять дев'ять штук. чотириста п'ятдесят гривень хочу. Щоб забрати, сверл у мене хватає. Кому там іще треба буде. І ще раз покажу, скільки у мене з прошлих відосів там лишилось. Я ж не все продаю. дев'яносто сім міліметрів діаметр. Ну, на болгарку кружок. Кому там треба, сорок п'ять гривень і він ваш. Так, ключ на тридцять розвідний. Ось такий гарненький. Треба відмочувати. Все в ньому присутньо, все сильно нержавий. Ну, треба чухати, треба робити, треба ним займатися. Ціна вісімдесят гривень. Так, гибкий під головки, під цей. Ціна сімдесят гривень. Фреза п'ятнадцять гривень. вісім на п'ятдесят, щось там написано, чи на дев'яносто. Щось незрозуміло. Так, є чотири мечики. Ось таких різних. Тут М двадцять чотири і М, які там М шістнадцять, М шістнадцять. Ну, це, мабуть, перший і другий номер, не знаю. І М, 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 не знаю який. М, може вісім, може десять. Скоріше всього, десять. В общем, за чотири штуки я хочу сто двадцять гривень, і вони ваші. Так, ручки до ліркотримача. Одна зроблена, друга ще треба робити. Ціна за них шістдесят гривень і вони ваші. Хоча можна і поторгуватися. Так, сто дев'яносто міліметрів якраз довжина.
Е, ер три ем три еф чотири. З чого вона зроблена? Така ціна двадцять п'ять гривень і вона ваша. Так, є якісь пробойці, таких, щоб можна було щось пробивати, там більш-менш робити. Ціна сорок п'ять гривень. Є банка з болтами ем вісім, ем десять, ем дванадцять і гайками. Пособирав, там гайок дуже багато різних, які хочете, там є цікаві. В общем, брав як для себе, тому що, блін, в хазяйстві все знадобиться. Ціна за нього, <clears throat> за цю банку сто гривень, і вона ваша. Так, є підшипники, ось такі, їх тут в кількості чотири, вісім, десять штук, вісімдесят гривень, і вони ваші. Совєтські, відкриті, ну, такі собі. Кому надо буде, скажете, я поміряю діаметр. Так, знайшов переходник із конуса третього на конус другий. Скоріш всього, така. Ціна сорок гривень і вона ваша. Так, знайшов цифри один, два, три, п'ять, вісім, шість, сім. Четверки не хватає. Оце ось отдельно шестерка або ж дев'ятка. А то всі нормальні такі великі цифри. Ціна за оцей весь комплект сто тридцять п'ять гривень. І вони ваші. Тоді є заготовка. Ось така. Можна використовувати як різець відрізний, а можна використовувати як ніж. Зробити з нього ножик, відкувавши. Кому там як хочеться. Ціна п'ятдесят гривень і він ваш. Так, ключ чотирнадцять. Цікавий такий совєтський, на п'ятнадцять. Перший раз бачу, щоб ключ на п'ятнадцять був совєтський. Ну, як є, так є. В общем, кому треба, сорок п'ять гривень і він ваш. двадцять чотири на двадцять сім буде в нас коштувати тридцять гривень, хай буде тридцять. Потім домкрат сто вісімдесят. Ось такий. Він, винт у нього повністю як новий, ніде не пожований. Та він в використанні взагалі, може, один-два рази був. Так покрутив його, він взагалі все працює, все чотенько. Тому хто візьме, буде дуже радий. Так, що ще тут іще показати? <clears throat> Вам є лопати совкові. Ось така тяжка, велика, з великим отвором, кльопана якась.
В общем, ціна сімдесят п'ять гривень і вона ваша. Так, штикова така, напоминаю, що армійцям вона можуть бути безкоштовні, а обичним людям, ну, якось за гроші. І підписникам. Ціна за неї двісті гривень. Так, є совкова велика. Совкова лопата, держак тут о, дуже великий, дуже. Сразу кажу, ну така тяжка. Не буду казати, що легка. Ціна від сто вісімдесят гривень і вона ваша. Вона по, по сравненню із цією лопатою, ну така собі. Ця менша та більша. Так, що іще? Знайшов такий, такий столик ікс ігрек. Ось такий. Ну, в такому плачевному стані. Треба його розбирати, треба чухати, треба дивитися. В общем, повністю все не розбирав поки що. Резцедержалку хтось забрав, а саму, самий стіл залишив. Ціна за нього обговорюється. Кому там в вайбері, хто хоче його, пишіть, будемо обговорювати ціну, пропонуйте. Тому що, блін, знаю, що такі столи дорого коштують. І якщо їх обновити і зробити, буде класно. Так, сорок сантиметрів в висоту є домкрат. Ось такий винтовий, класний, з тріщоткою. Ось, грубо говоря, отак вона працює, що витягуєте, перекручуєте кільце. Клац, і пішли, тріщотка працює в другу, другому направленні. сорок сантиметрів піднімає. Повністю не був в роботі, я так розумію, навіть дуже довго. Змащений, ще в смазці. В компактному плані двадцять сантиметрів всього лиш. Ну і тут кріплення таке більш-менш. В общем, ціна чотириста п'ятдесят, я думаю, в самий раз буде за такий домкрат із винтом класний. Тоді є ще сковорідка двадцять шість діаметр від сіля до сіля. Так, кому там треба, ціна її, та хай буде сто п'ятдесят гривень і вона ваша. Не сильно висока, така два-три сантиметри. Блинчики робити буде в самий раз. Ну, офігенно, кстати, не сильно і ржаво. Тоді є е, щотка ось така. Ну, тут, самі знаєте, це велика. Максимально чотири з половиною тисячі оборотів написано, що можна на ній, на ньому робити. Ціна цього кружка буде коштувати, ну, хай буде триста гривень і він ваш. А так, взагалі, він там і більше коштує. Так, дивіться, є ключі.
Ось хочу продати такий чотирнадцять на сімнадцять, якийсь незрозумілий. І оці ось будуть за сто тридцять п'ять гривень, і вони важчі. Тут дев'ятнадцять двадцять два, сімнадцять дев'ятнадцять, чотирнадцять сімнадцять, три штуки, одинадцять і дев'ять. Ну, ціна адекватна, більш-менш. Ножиці є перукарські, але ржаві. Сразу кажу, ржаві. Не дуже так за ними уход якийсь був, але не дуже. Ціна за них вісімдесят гривень, і вони ваші. Є така штучка. Ціна затягувати хомут. Ціна його буде сімдесят гривень, і він ваш. Так, і наостанок хочу показати двадцять дев'ять штук за чотириста гривень. Кому треба. Головки як нові, використання так як сильно не були. Є китайські, є совєтські, є різні. Є там он, як алюмінієві буквально. Такі легенькі, прикольні. Ціна чотириста гривень. Ну, все, вроді би все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, може написати на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказано на початку відео, в кінці відео, посеред відео повністю. Ніхто не заходить, не під відео не дивиться, що там є група, в якій я можу викладати повністю всі різні там речі, щось спитати, щось этот. Тому додаємося в групу. Якщо буде група увеличуватися, то есть збільшуватися в кількості якраз, я буду туди виставляти і фото, буду виставляти і інший товар, і буду обговорювати там. Вона зроблена для того, щоб можна було е, запропонувати там і свій товар, і обговорювати повністю все, і знаходити різні теми, що кому не подобається. Е, що там не можна робити, це матюкатися, по-перше. По-друге, ну, якось вести себе як конкуренти. Конкурентів туди не хочу я запускати. Чому? Вони тільки галалаї роблять та і все, а щось нормальне принести в групу не хочуть. Тому я їх сразу кажу, що буду блокувати. На цьому все. Кому сподобалось це відео, може прокоментувати, лайк поставити, повністю репостнути другу, знайомому, близькому і повністю всім тим людям, яким це все подобається. Оце так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.